Можливо, ви думаєте, що ми звичайний магазин, який просто продає різні телевізори. Але якби було б так, то ми б точно не проїхали б 700 кілометрів в суботній день перед Пасхою в місто Хмельницький та Вінницю для того, щоб встановити новенькі OLED-телевізори для наших постійних клієнтів. Я, як власник магазину, отримую задоволення від того, що серед тисячі різних магазинів ви обираєте саме smartshopkrua. І з цими думками ми їхали для того, щоб подарувати вам позитивні враження від купівлі преміального ТВ. Адже такий сервіс – це не про цифри, а про взаємодію між людьми, про мету нашої справи в першу чергу. І мета нашого бізнесу – це ваше задоволення від самого вибору і до щоденного використання техніки, яку ви купуєте. Ми були дуже раді потиснути руку тим, хто довірив вибір телевізора нам. Ми розуміємо всю відповідальність перед вами і завжди хочемо, щоб витраченими вами кошти принесли задоволення по максимуму. Адже перш за все телевізор – це враження, і дуже круто, коли враження від купівлі значно більші за бюджет, який ви виділили на купівлю телека. Спочатку ми завітали у Вінницю до Олександра і встановили Philips 55 OLED 819 якісно, акуратно, згідно побажань нашого клієнта. Наступним місцем нашої зупинки був Хмельницький, в якому ми затримались, щоб перевішати 55-й OLED в спальню та встановити величезний 77-й OLED також від Philips. Приємні зустрічі та нові знайомства. Під час таких поїздок на душі тільки позитивні враження, адже можна побачити нашу красиву Україну, помилуватися мальовничими краєвидами, вдихнути ковток свіжого повітря на повні груди. Дякуємо кожному, хто зупиняється на нашому каналі, довіряє нашому досвіду та нашому магазину, замовляє телевізори та побутову техніку саме у нас. Ми обіцяємо і надалі робити наш сервіс найкращим серед усіх, адже ви достойні отримувати найкращі враження від купівлі. З повагою, ваша команда магазину smartshopkrua.